Марія Кюрі. Розділ перший, у якому у сім'ї Склодовських з'являється на світ незвичайна дівчинка Марія. Як бачимо, нікому з нас життя легко не дається. Отже, потрібно виявляти наполегливість, а головне – впевненість у собі. Марія Кюрі про сенс життя. На берегах річки Вісли розташувалося місто Варшава, столиця країни Польщі. Мешканці Варшави безмежно закохані у своє місто і його історію. Після бомбардувань Другої світової війни, які знищили дуже багато історичних будівель, жителі відбудували його заново точно таким, яким воно було за старих часів. Є тут і королівський палац, і президентський, і музеї, до них ми повернемося пізніше, і ратуша з високою вежею. А на ринковій площі стоїть статуя символа міста – русалки на ім'я Сава. В руках її щит і меч, а на голові шолом. Саме в одному з небагатьох кварталів цього прекрасного міста 7 листопада 1867 року народилася дівчинка, про яку ви прочитаєте в цій книжці. Її доля була дивовижною, а внесок, який вона зробила в науку, просто величезним. Крихітці при народженні дали дуже красиве ім'я – Марія Саломея. Її тато, Владислав Склодовський, був шкільним учителем і субінспектором в гімназії, чиновником, який допомагав стежити за порядком і оцінками учнів. А мама, Броніслава Склодовська, колись утримувала школу для дівчаток, але потім залишила роботу заради сім'ї. Їй довелося всі свої сили, весь час і любов віддавати дітям, а дітей у Склодовських було багато. Марія була наймолодшою в сім'ї. Старшу сестру дівчинки звали Зофія, вдома її звали Зося. За нею на світ з'явився брат Юзеф, потім знову дівчинка, яку назвали на честь мами Броніславою, а для рідних – Бронею. За рік до народження Марії народилася Хелена, ласкаво Еля. Тобто разом їх було цілих п'ятеро. Тільки встигай стежити за їхніми витівками, перевіряти, чи всі пообідали і чи не змерз хто з малюків. Молодшу дочку, дівчинку з неслухняним світлим волоссям і напрочуд розумними синіми очима, мама любила називати ніжними та смішними іменами.
Часом вона кликала дитину Манею, часом зовсім ласкаво Манюсею, а іноді взагалі Анчупечо. Це дотепне прізвисько пані Броніслава придумала для дівчинки, коли та була зовсім ще крихіткою і лежала в колисці. Ніхто вже не пам'ятав, звідки взялося це незграбне слово, але у всіх членів великої родини воно завжди викликало посмішку. Сім'я Склодовських мала невеликі статки. Платні, яку отримував за свою роботу тато Владислав, ледве вистачало. Зате любові в сім'ї було аж із запасом. Батьки обожнювали своїх малюків, а діти міцно дружили один з одним і часто грали разом у галасливі ігри. Мешкали Склодовські у квартирі при гімназії, де викладав тато. Тому в будинку часто було чути уривки уроків, які читали вчителі гімназистам. Поруч з навчальним закладом був сад, у якому можна було скільки завгодно гуляти, а влітку дітей возили до родичів у село, їсти стиглі ягоди, купатися в річці, лазити по деревах і багато бігати босоніж по траві. Під час однієї з таких поїздок Марія вперше виявила свій надзвичайно гострий розум. Її сестра Броніслава, або як її називали вдома Броня, того літа саме вчилася читати, але їй це заняття здавалося жахливо нудним. Тому дівчинка стала брати з собою крихітку Маню, щоб грати з нею у вчительку. Броня напускала поважного вигляду, як у тата, коли він на роботі, і розкладала перед сестрою цупкі листки з літерами. «Дивись, Маня, це літера А, а це літера О». Маленька уважно вивчала позначки на листочках і під наглядом старшої сестри запам'ятовувала їх назви. Їй дуже подобалось, як ці крокозябри утворювали склади, а потім і слова. Не було для маленької Марії більш захопливої гри. На цілих кілька тижнів вона забула і про річку, і про прогулянки. Настільки вабило дівчинку навчання. Одного ранку батьки дали Броні книжку і попросили її прочитати звідти маленький уривок. Як вчителі, вони перевіряли, чи добре вправляється їхня дочка з навчанням. Броня почала було читати, але текст давався їй важко. Вона збивалася, затиналася, читала по складах і дуже нервувала.
Мані стало так шкода розгублену сестру, що вона вирішила їй допомогти. Маленька вихопила книжку і майже як доросла швидко, зовсім без помилок прочитала цілий рядок. Останні слова дівчинка дочитувала у повній тиші. Мама з татом були приголомшені. Вони зовсім не очікували, що їхня смішна крихітка Анчупечо, якій було тоді всього 4 роки, вже встигла навчитися читати. Дорослі ще не займалися з нею цією наукою. Те, що сталося, було для них справжнім маленьким дивом. Маня ж, навпаки, дуже зніяковіла. Їй здалося, що вона зробила щось неправильно, раз батьки дивляться на неї так пильно. Дівчинка випустила з рук книгу і розплакалася. Вона весь час повторювала, що просить вибачення за себе і за сестру. Маня була невинна, що так вийшло, просто їй було дуже легко і цікаво запам'ятовувати букви і складати їх у слова. Але мама і тато насправді зовсім не сердились на свою молодшу доньку. Навпаки, вони дуже пишалися тим, що у них підростає така надзвичайно розумна і самостійна дівчинка, хоча і не відразу змогли повірити в те, що сталося. Коли восени Склодовські повернулися до Варшави, Манюся почала потихеньку читати книжки, які траплялися їй під руку, і які їй, чотирирічній крихітці, були цікаві. Мама трохи хвилювалася через це захоплення доньки. Тоді неприйнятно було, щоб дівчатка отримували серйозну освіту, але все ж потай захоплювалася тим, якою тямущою зростає її Анчупечо. Розділ другий, в якому ми дізнаємося, якою дружньою була сім'я Склодовських. Все моє життя нові дива природи змушували мене радіти, як дитину. Марія Кюрі про навколишній світ. Маня росла дуже доброю і справедливою дівчинкою, яка до всіх ставилася однаково доброзичливо, але найбільше вона все одно любила свою маму, як і всі маленькі діти, для яких мама найголовніша в світі людина. І любов ця, звісно ж, була взаємною. Пані Склодовська намагалася проводити з молодшою донькою якомога більше часу, говорити з нею, спостерігати, як з кумедної Анчупечо вона перетворюється на симпатичну дівчинку.
Любила мама і вирівнювати складки на її платтячку, і спостерігати за її іграми, і пестити світлі кучері, які падали на високий лоб дівчинки. І трохи переживала, що маленька так рано навчилася читати і часто надає перевагу книжці над іграми в саду. Чого пані Броніслава не робила ніколи, це не обіймала і не цілувала свою манюсю. Старшим дітям пощастило більше, вони ще пам'ятали той час, коли на ніч мама цілувала їх у щічки і в носик, обіймала при кожній зустрічі, і коли насниться страшний сон, і в грозу, і ще сотні різних приводів, неприємних і дуже неприємних, але виявляти материнську ніжність до своїх обожнюваних дітей мама Броніслава перестала саме після народження Марії. Тоді лікарі виявили у неї серйозну хворобу – туберкульоз. Його ще називали сухотами. Через нього дбайлива мама змушена була відмовитись від ніжностей, щоб не наражати на небезпеку своїх крихіток. Їх страшенно не вистачало цього відчуття тепла, коли всі малюки збігаються, щоб гуртом обійняти її. Не вистачало запаху волосся на дитячій маківці, який відчувається, коли притискаєш до себе малюка. Але здоров'я дітей було для неї важливішим, тому пані Броніслава намагалася мужньо триматися і, якщо не безпосередньо, то хоча б своєю турботою показати, як вона любить своїх Зофію, Юзефа, Броніславу, Хелену і крихітку Марію. Діти ж знали, що їхня мама нездорова, і щовечора, коли наставав час молитви, додавали до тексту від себе рядок з проханням, щоб вона одужала. Зараз туберкульоз навчилися лікувати, особливо якщо дізнаються про нього, коли хвороба ще тільки закралася в організм і не встигла завдати багато шкоди. За дивним збігом обставин виявляти його навчилися в тому числі завдяки відкриттям, які зробить в майбутньому Марія. Але до цього ми ще обов'язково повернемося. А поки дівчинка росте найсерйознішою з дітей Склодовських, навіть брат Юзеф, який вважав, що раз він єдиний в сім'ї син, то повинен бути головним і відповідати за своїх сестер, не встигав за нею. Взагалі, всі дівчатка в сім'ї Склодовських були дуже активними і щирими дітьми, отримували від вчителів хороші оцінки і намагалися не засмучувати батьків надмірними бешкетуваннями.
Ось тільки подарований дядьком дерев'яний конструктор, з якого можна було будувати красиві замки, діти частіше використовували для гри у війну, ніж для будівництва, тому що кидати один в одного кубиками і бігати будинком було веселіше. Вдосталь награвшись з сестрами і братом, Маня намагалася потрапити до робочого кабінету тата Владислава. І пану Склодовському в глибині душі це було страшенно приємно. Дівчинку вабив тут ідеальний порядок. Всі книжки, зошити та папери були ретельно розставлені і завжди лежали на своїх місцях. А ще тільки тут можна було помилуватися різними незвичайними предметами, якими за наказом дорослих зазвичай заборонялося гратися: столиком, кришка якого була шахівницею, пузатим годинником з малахітовим оздобленням, чашкою з портретом французького короля Людовіка XVIII і найбільш чарівним приладами для уроків фізики, якими колись користувався на роботі тато. Раніше він брав із собою їх на уроки, але після того, як викладання цього предмета дуже скоротили в шкільній програмі, вони перебували за склом у шафі. Це був барометр з позолоченими стрілками, який умів передбачати погоду, і за справністю якого пан Склодовський стежив особливо ретельно. А ще тут лежали різноманітні скляні трубки, докладні металеві прилади, крихітні ваги, зразки мінералів і багато іншого. Вони мали такий незрозумілий і такий загадковий вигляд. Маня мріяла розглядати секрети цих дивних речей якомога швидше. Загалом, вся велика галаслива сім'я жила в квартирі при гімназії на Новолипській вулиці в Варшаві. Житло батько отримав у свою власність разом з посадою субінспектора. Помешкання було доволі простим, щоб вмістити всіх Склодовських, але при цьому не занадто великим. Чим старшими ставали діти, тим сильніше відчувалася певна тіснота. Частина вікон квартири виходили в сад, де діти могли гратися, коли йшли додому учні гімназії. А центром їхнього сімейного світу була їдальня, де кілька разів на день всі збиралися разом і проводили час за розмовами.
Розділ 3, в якому Манюся з усіх ігор на світі обирає читання. У житті немає нічого, чого варто було б боятися, є тільки те, що потрібно зрозуміти. Марія Кюрі про прагнення до знань. Батьки Склодовські походили з колись багатих дворянських сімей. Обидва роди володіли великими земельними наділами з багатьма селищами, фермами і родинними маєтками. Завдячуючи своєму походженню, предки як мами Броніслави, так і тата Владислава дуже трепетно ставилися до родинних зв'язків. У дворян, навіть збіднілих, було заведено підтримувати стосунки з родичами, навіть дуже далекими. Прикра доля розорення спіткала обидві сім'ї предків Манюсі Склодовської. Багатьом їх членам довелося згодом стати до найманої праці. Так один дідусь Мані, тато її мами, хоча й мав у власності маєток, та все ж працював управителем у багатших поміщиків. А інший дідусь, тато тата, вирішив заробляти на знаннях, які отримав у дитинстві, тож улаштувався шкільним учителем. Саме так і батьки дівчинки почали вчити чужих дітей. Проте, як і за старих часів, обидві родини підтримували стосунки зі своїми родичами. Це давало можливість Склодовським улітку під час шкільних канікул та вчительських відпусток разом з дітьми їздити до села, де вони зупинялися у рідні. А вже у селі у дітей різних ігор було досхочу. Діти купалися в неглибокому струмку і ліпили із бруду, що на його дні, різні фігурки. Особливо любили діти Склодовських уявляти собі, що грудки річкового намулу – це мило. Його спеціально ліпили і сушили на пекучому літньому сонці. Не менш весело було разом з двоюрідними, троюрідними братами та сестрами залазити на дерево, щоб сховатися від дорослих і обговорювати свої дитячі секрети. Поки Манюся була зовсім маленька, залазити на дерево їй допомагали старші, але ще її, як найменшу, закопували в зерно у коморі, від чого зовсім ставало страшенно весело. Малюків катали на возах дорослі й часом навіть влаштовували заїзди на випередки, чим викликали у своїх маленьких пасажирів невимовний захват. Самі діти змагалися в швидкості, бігаючи по ближніх лугах і весело регочучи, ганяли гусей, які з поважним виглядом йшли до води або назад. Хоча насправді так пустувати їм забороняли.
Удома ж завжди чекали вистругані із залишків дощок кубики та пошиті зі старих одежинок ганчір'яні ляльки. Ось тільки Мані всі ці ігри хоч і подобалися, але швидко набридали. З того часу, як навчилася читати, вона завжди першою з ватаги гучної дітвори тікала в будинок, шукала там книжки і гортала їх у пошуках рядків, які розповідали про що-небудь цікаве і зрозуміле для неї. Читання книжок вважалося дорослим заняттям, тому і писали їх більше для дорослих. Їй подобалося дізнаватись щось нове, осягати сенс слів та проживати надруковані на папері історії. Обмірковувати все це перед сном було навіть цікавіше, ніж слухати казки та колисанки, які так любила її сестра і брат. Однак батьки дівчинки переживали, що вона занадто рано, як їм здавалося, опанувала грамоту і може якось нашкодити собі цим. Чого вони тільки не вигадували, щоб відволікти її від цього заняття. Просили заспівати їм пісеньку, принести іграшки і погратися з ними, відправляли в садок. Маня слухалася, але потім все одно діставалася ближче до книжок і тихесенько водила пальчиком по рядках, складаючи літери в слова, слова в речення, а речення в історії. Читання залишиться одним з найулюбленіших її занять протягом всього життя.